Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять чутки, що Київ перехопив план е, атаки на Молдову. Е, ми всі розуміємо, ходили на початку війни ще, я маю на увазі повномасштабної, ще минулого року, ходили чутки, що е, Росія хоче, ну, вірніше, не то, що захопити, а туди перебазуватися, тобто десант, можливо, висадити і тому подібне. Їм потрібна Молдова як плацдарм. Давайте будемо дивитися. Я, якщо я дійсно правильно зрозуміла, Зеленський попередив Молдову. Це вже затвердили цю інформацію. Тобто, тепер будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. План Путіна на Молдову. Ви знаєте, план є. Дійсно є. План є. Це, ви знаєте, мені нагадує це, як троянський кінь, ну, вірніше, не троянський кінь, а просто, дійсно, от як кажуть, плацдарм для того, щоб нападати звідти. Да-да-да, це було би чудово для, для русських. Чи вдасться їм цей план? Не вдасться. Стопроцентово не вдасться, мої дорогенькі. Не бачу я тут, щоб вдався. Їхній план вже, будемо так сказати, тільки вони рушуть, так зразу і закінчиться. От початок і кінець зразу. Е, нульовий аркан і е, е, аркан смерті. Тобто е, їм нема з чого навіть туди рипатись. Наскільки я розумію, е, це план, е, будемо так говорити, провальний, тому що е, наші стопроцентово, а ну, як будуть діяти наші? Бачите? Да, да. Наші будуть стояти. Да, да. Наші не дадуть. Не дадуть. Наші не дадуть. Я так думаю, що наші не дадуть. Усі карти показують, що перевернуть цю медальку, відіб'ють. Я так думаю, що відіб'ють наші е, цих е, десант там чи як, тому що інакше вони не можуть. Але їм це дійсно плацдарм, це дійсно це довго виношена ідея така, будемо так говорити. Вони вважають це за мудре рішення, але це не здійсненне рішення. Тобто у них нічого не вийде, абсолютно нічого не вийде. Навіть ось це в кінці показую і тут показую. Наші не дадуть, мої дорогенькі. Все, е, люблю вас, цілую, обнімаю, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.